Як жилось нам у садочку весь цей незабутний час, ми частівки веселинки заспіваємо для вас. Не встигали ми вдягатись, умиватись.
Дариночка, ой, нема де правди діти.
Ой, нема де правди діти, було всяке серед нас, те й у групі звік шуміти, те й запізнював щораз.
Не встигали ми вдягатись, умиватись, витиратись, за столом як слід сидіти, акуратно їсти пити.
Ліньки нам було читати і без пальців рахувати, більше не хотіли вчити і таночки виводити.
Всі разом, всі разом.
Ми частівки веселинки заспіваємо для вас. Розберіться, де в них правда, ви ж виховували нас.
Все, що проспівали, дійсно була правда.
Ось такі у нас випускники, вже майже самотні і дорослі. Такі чарівні і розумні, так швидко минає час. Дивлюсь я на вас і хочу пригадати, якими ви були, коли тільки прийшли до садочка. Як замінили ми вам матусю в ті нелегкі для вас хвилини.
Так давно ще малюками мами привели до нас. Ви просилися до мами, навіть плакали не раз. А тепер вас не впізнати, встигли ви дорослими стати. А...
І наші маленькі, такі ми пригадаємо, якими би ви були, маленькими, які прийшли до нас в садочок, плаксивими, неслухняними. Такі у нас зараз є дітки першої молодшої групи. Дивлячись на них, ми пригадаємо кожен себе. Зустрічаємо маленьких діток.
Топает малыш, с мамой по дорожке милый спешит, маленькие ножки не спеша, только на себе берега. Очень нелегки, неизвестны лишь первые шаги. В саду дорожка так пряма, прямо к небу тянется она.
Пізнали себе маленькими?
Доброго дня, дорогі тата, мами, бабусі, дідусі, наші випускники. Ми вас щиро вітаємо з цією прекрасною подією у вашому житті. Так швидко час пролетає. Радійте вашими дітьми, онуками, і ми хочемо привітати випускників. Да? Давай, Ярославчик, розкажемо. Голосно, тільки так, щоб всі почули.
Малята, малюки, вас вітаємо залюбки. Ви про нас не забувайте, носики не задирайте.
Не забирайте.
Носики не задирайте.
Ось так. А ми трішки підростемо і у перший клас також підемо, так?
А ми,
Хай вам Бог помагає у всьому. До побачення.
а ми від, від імені випускників, можна ми подаруємо їм на згадку іграшечку і цукер, і цукерочки. Можна, так?
А ми з задоволенням приймемо.
Тримайте.
Дякуємо, Лера. Так, дуже дякуємо.
Ну, Ярославчик і дівчинка така маленька.
Цукерочки. Все. Все, дуже дякуємо, на все добре.
Очень милый топ, топ, топ. Первые шаги.
Так швидко проминув час. З малюків дівчатка і хлопчики перетворились на першокласників.
Давід, Давід.
Мами й тата, а ви вже вирішили, в яку школу відправити наших випускників? Адже вони такі розумні, кмітливі, все вміють і все знають. А Лерочка і Ванечка нам розкажуть пару
Вони нам скажуть, що зараз в школі е, роблять.
Лера, вчора.
Вчора чула я, вчора чула я від мами, що в школах різні є програми і нові технології, і на дитячу психологію.
Голосно доць.
Чули новітні технології.
Не може бути, оце так клас. Усюди йде модернізація, використовуються інновації. Інновації. Якщо не хочете, не вірте, спитайте вчителів і перевірте.
Ви чуєте які слова? Інновації, модернізації. Ну, сідайте, ми побачимо, що ж це за люди.
Не треба нікого шукати. Сідайте, дітки, сідайте. Зараз я вашим батькам усе поясню. Так, тут у мене все записано. Плата за навчання, спонсорська допомога. Зараз все вам
З чого починається школа?
Шановна, шановна, ви хто?
Як це хто? Я директорка. Чи може директриса? Ну, ви мене зрозумієте.
Може, директор?
Може, і директор. Звуть мене мадам Підказка. Прошу любити і шанувати.
А ви директор чого, мадам Підказка?
Ні, така вишукана пані.
Ні?
Ну, звичайно, приватної школи.
Приватної школи?
Що не зрозуміло, бізнес у мене такий. Відкрила приватну школу. Девіз нашої приватної школи – кожній родині неслухняну дитину.
Гарний девіз.
Так у вас.
Звичайно, гарний.
Так у вас платна школа?
Так, платно. Ви, шановна, новини дивитесь, криза в країні. Криза в країні, виживати якось треба. Ось. Виживаємо, як можемо.
Я навіть не знаю, а чим ваша приватна школа краща за наші школи?
Тому що в нашій приватній школі, що ви? Дітки, першокласники, слухайте уважно, можуть робити все. Бігати, стрибати, валятися на підлозі, навіть спати на уроках. Де ви ще таку школу знайдете? Де? В якій країні?
Ні. Ні. Мені кажеться, що нашим першокласникам така школа не підійде. Ні, ні.
Ну, вам то взагалі може і не підійде. Я тако на вас дивлюсь, шановна, вам не підійде. А ось батькам, а діткам підійде. Тільки мені треба спочатку перевірити, чи готові наші шановні мама й тати мати в родині першокласника. Так, я для вас підготувала екзамен.
Мені, мені потрібна допомога ваша.
Да, будь ласка.
Так, я буду задавати питання, маленький іспит. Ну вже не трусіться.
Батьки, ви готові до іспиту?
Не трусіться, я все вам підкажу, я ж мадам підказку. Так, перше запитання. Хто буде наводити будильника? Будь ласка.
Приймайте.
Ввечері. Дитина.
Ну,
О! А хто за формою буде стежити? Будь ласка. Бачите, зовсім не страшно. Звісно, дядя Коля здачі. А хто в шостій ранки, о шостій ранку буде вставати о шостій ранку? Дідусь. А хто буде першим сніданок з'їдати? Папа.
как всегда.
Кому ж прийдеться портфелика збирати? Вся родина.
Це точно.
А хто буде буквар читати?
Дядько. Дядько.
А хто буде плакати, залишитись, залишившись?
Сусідка.
А,
Таке може бути.
а хто буде винний, коли дитина получить двійку?
Всі, крім дитини.
А хто буде на збори батьківські ходити? Останнє запитання.
Как всегда.
Шановні батьки, молодці, іспит пройшли, першокласника мати в родині чудові. Молодці.
Тобто в школі будуть підказувати все так само діткам у вашій приватній, так?
Так.
Вони нічого думати не будуть.
Ні.
Гарна школа, подумайте і здавайте.
Записуйтесь, поки є вільні місця. З нагоди такої у мене для діток є подаруночок. Чарівний портфелик. Трошки пошарпаний, правда, ну, вже вибачайте, скільки ж скільки садочків пройти.
Це для першого, хто запишеться?
Але... Але портфелик цей чарівний. З ним можна робити все, що завгодно.